Проголосували дуже державницьку, дуже важливу штуку для України насправді, тому що унікальна ситуація склалася. З дев'яностих років Україна будує на Хмельницькій станції блоки номер три, номер чотири. Зараз вони виглядають так, що е, е, третій блок він добудований вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, четвертий блок ступінь готовності двадцять п'ять-тридцять відсотків. І стоїть величезний кран, який добудовує і те, і те, і інше. Будівництво почалося десь з дев'яностих років. Повільно Україна будує ці блоки. Що, про що мова йдеться? Це загальнобуд, це бетонні конструкції, комунікації, сітки е, зі своєю специфікою під реактори ві ві ар тисяча, ві ві ар чотириста сорок. Е, так склалося, що ці блоки є в Болгарії, вони їм не потрібні, тому що Болгарія свого часу, там приблизно років десять, вже прийняла рішення рухатися за новими технологіями. А в нас ситуація, коли готовий загальнобуд, і нам нема де в світі її купити. В чому пікантність ще, що дозвіл парламенту Болгарії, там також голосує парламент про такі важливі, важливі речі, добудова блоків, там приймає рішення парламент, як і у нас в країні. Там дозвіл діє до тринадцятого березня. І є непередбачуваність, що можуть пройти проросійські сили в Болгарії, цей дозвіл скасувати. І у нас буде загальнобуд цей стояти, на який величезні кошти витрачає Енергоатом на консервацію будівництва, а також на консервацію обладнання. Що Україна закупає? Україна закупає е, каркаси блоків, реакторне обладнання і решта обладнання там по списку. Приблизно десь сорок відсотків, сорок-сорок п'ять відсотків є готове українського виробництва «Енергосталь Спецмаш». Це підрозділ, який входить, мені здається, в структуру «Енергоатома», який, які вже запчастини для цього виготовлені. Е, унікальність цих блоків, дивіться, в тому, що вони, дивіться, технології постійно модернізуються, да? І унікальність цих блоків, що вони є маневровими, тобто до тридцяти відсотків, тобто це як в автомобілі.
В В Р тисяча вони не маневрові, це Westinghouse маневрові, це, зокрема, котінгові.
ві ві ар тисяча запроєктовано маневрування на ві ві ар тисяча. І, і проєктанти, дивіться, можете взяти довідку, при-, принаймні та інформація, яка, яку ми чули, дивіться, технології ж вдосконалюються постійно.
Окей. Ну, але ж реактори п'ятнадцять років.
Тепер щодо російськості, я вам так доповім, що ці реактори, вони такі російські, як і українські також. Нагадаю вам, що Україна з часів своєї незалежності запроєктувала, побудувала і ввела в експлуатацію три блоки успішно.
Тренд взагалі в Європі на фоні цих всіх подій, що атомна генерація, вона переходить, ну, один із видів навіть зеленої генерації. Чому? Тому що вона найдешевша, найекологічніша, так будемо казати, незважаючи на те, що проблеми Чорнобиля і Фукусіма. До прикладу, мушу зазначити, що вони стійкі настільки, що витримують технологічні, значить, скачки ворогів на Запоріжжі, тому що вони їх зупиняли, поновляли, там невідомо, що там робиться. Ну, я так розумію, що там ядерне паливо, паливо вже вивезли і так далі. Тобто будемо казати, що це російські блоки. Наступним кроком Україна мусить дивитися вже на нові технології. Вестінхаус, мала модульна ядерна генерація, до номер один в світі, це Hyundai, який в, в Америці вже побудував перший такий експериментальний реактор. Це куди Україна повинна дивитися на майбутнє. І це дуже-дуже важливе рішення, тому що в короткі сроки ми добудуємо Х три, Х чотири «Енергоатом», який володіє колосальним, унікальним трудовим ресурсом, а це атомники золоті руки, да, ну, радянської школи, відверто скажемо, але такої радянської, як і української. І Україна має повний цикл від видобутку виробництва ядерного палива, його експлуатації, так сказати, його захоронення. Ми знаємо всі, що в Чорнобилі саркофаг побудований, він може зберігати не тільки наше паливо, але й іноземне, ну, але це така історія закрита.
А, м- Можна питання щодо фінансової?
Е, так. Щодо фінансової складової, це оборотні кошти, амортизація «Енергоатому».
Звідки Енергоатом буде брати кошти?
Також після цього рішення «Енергоатом» активно веде переговори про залучення радника і залучення інвестицій, і буде збиратися пул. Наскільки інформацію ту, яку ми отримали, то багато є зацікавлених, і навіть такі чутки ходили. Я не був присутній на перемовинах, але Вестінхаус там начебто готовий до десяти відсотків фінансово брати участь у цьому проєкті добудови.
А закупі... закупівлю цих реакторів, це тобто ці обігові кошти, які Енергоатом отримав з підвищення тарифів.
Це, це не реактори, це корпуси реакторів. Ну, це взагалі, ви ж розумієте, що це така збірна історія, дуже складна, непроста. Дивіться, я за фахом не атомник, да? Я гірничий інженер з видобування нафти і газу, але, будучи заступником комітету, ми доволі серйозно цю тему поглибились, і ми домовилися з керівництвом «Енергоатому», що будемо здійснювати парламентський контроль, тобто виїжджати. Мені, наприклад, цікаво на свої власні очі подивитися, в якому
Ну, але, але з підняття тарифів ці кошти.